І так, слава Богу, дорогі друзі. Сьогодні знову програма «Хліб щоденний». Хочу перейти до Слова Божого, яке навчає, яке дає їжу, яке підказує, як правильно поступати у житті. Новий день розпочався для тебе і для мене. І як ти будеш поступати в цьому дні, залежить, звичайно, від тебе. Або якщо я буду поступати, то, звичайно, що від мене. Дякуючи Богу, що ми маємо таку можливість звертатися до Слова Божого як до інструкції для життя, як говорити, як поступати, як прощати, як молитися. Отже, я хочу з вами відкрити місце із Писання, де написано приповісті Соломонові, по-русски буде Притчі, третій розділ і з п'ятого вірша. «Надейся на Господа всем сердцем твоим и не полагайся на разум твой». На цьому вірші я би зупинився <clears throat> на двох, будь ласка, буквально словах. «Надійся» і не полагайся. По-українськи буде не покладайся. Ось. А по-українськи буде не покладайся. Тобто надіятись на Бога в якому плані? Тому що на сьогоднішній день дуже багато людей, навіть не читаючи Біблію, і вони говорять: тільки надіятися на Бога, тільки надіятися на Бога. І в той же самий час вони нічого не роблять, вважають, що воно має само собою якось прийти або зробитися. І якщо воно зробиться так, або якщо воно випаде так, от то значить це є воля Божа. Це цілком, цілком небіблійний підхід. Тому що слово «надійся», «надійся на Господа всім серцем твоїм», це говорить про те, що якщо я щось планую зробити, скажімо, дуже просте, картоплю. Я хочу викопати багато картоплі. Що мені для цього потрібно? Та ж не стати і вдома на дивані там, чи перед вікном і молитися в сторону поля: «Господи, надіюся на Тебе, дай мені картоплі, дай мені побільше, щоб мені на зиму хватило» і так далі. Ні, навпаки, мені що потрібно зробити для цього? Треба приготувати поле, треба мати дозвіл до того самого поля, якщо воно не є твоє, там взяти в оренду. Треба закупити, якщо немає картоплі, треба туди вивезти, треба, якщо сам не можеш, то взяти і інших людей і почати садити цю картоплю. Потім на протязі часу її треба і там сапати, підгортати, збирати жуків і так далі. І тільки тоді знову ж таки їхати на то поле і знову наймати людей, щоб то було, як кажеться, і скоріше, і тоді викопувати цю картоплю. Ось дивіться, який великий процес, але при всьому цьому, якщо людина просить в Бога: «Господи, дай мені або допоможи мені закупити або знайти, ту саму картоплю. Допоможи мені знайти тих людей, які погодяться. Допоможи мені, щоб була правильна погода, щоб можна було посадити. Допоможи мені не пропустити, кажеться, той час, коли там треба сапати чи підгортати, чи щоб жуки не з'їли ту картоплю. Скільки всього потрібно, і при цьому, Господи, допоможи мені цьому, тому що я надіюся на Тебе. А ті слова, які говорять, що будемо надіятися і зовсім нічого не роблять, то це зовсім не є надія на Господа. А всім серцем, хочу підкреслити це, до речі, слово, як надіятися на Господа всім серцем. Серце, де ти його зараз можеш помацати? Серце знаходиться всередині нас. Тобто, якщо біблійною мовою говорити, серце – це є наш з вами дух. І наш з вами дух. Тобто не то серце, яке качає кров свого роду, як насос. А якщо всім серцем надіятися на Господа, то і Ісус колись сказав, що від переповнення серця говорять уста. Говорять уста від переповнення серця. Значить, щоб почути, що у твоєму серці, варто почути, що говорять твої уста. І через те, якщо надіятися на Господа всім серцем, то значить на всякому місці тільки буде чути, що я кажу, я надіюся на Бога, що я і знайду картоплю, я надіюся на Бога, що я знайду і транспорт для того, щоб завести ту картоплю туди. Я надіюся на Господа, що допоможе мені і людей найняти. Я надіюся на Господа, що всі ці процеси Він мені допоможе зробити. Оце я розумію, що від переповнення серця будуть говорити уста, що моя надія на Господа, на нього складаю надію, і Він мені в цьому допоможе, скажімо, мати урожай з тої самої картоплі. І тепер дивіться, і не полагайся на разум твой. Тобто не покладайся на разум, тому що розумом можна сісти, і оцей весь процес, який я розказав тільки що про картоплю, можна сісти і прикинути, отак зроблю, отак, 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 того покличу, той прийде, там машину знайду, там картоплю куплю, все буде гаразд. Якщо ти будеш надіятися на свій розум, то ти прогадаєш, тому що люба якась ця дрібниця може все змінити. І посів тої картоплі, люба дрібниця може змінити і сапання картоплі, і підгортання, і збирання жуків, і викопування тої картоплі. Любі якісь речі можуть помішати. Через те наш розум ніколи не може передбачити все, як це має бути. Бог говорить в іншому місці із Писання, що так, можна планувати наперед, чи то по поводу картоплі, чи то по поводу постройки будинку, чи інші якісь справи, які треба поїхати там зробити. Але в цьому завжди додати, якщо Бог мені в цьому допоможе, або позволить. Якщо допоможе, якщо позволить, то значить і допоможе, щоб зробити те чи інше. Через те не покладатися на розум свій, що якщо я вже щось знаю, якщо послухати апостола Павла і прирівняти нас з ним, то він казав, що я чим більше пізнаю, чим більше все більше взнаю я щось, тим більше я розумію, що я нічого не знаю. Це свідчить про те, що на свій розум апостол Павло не покладався, і нас Біблія в даний момент вчить, щоб і ми на свій розум не покладалися. І слідуючий вірш, шостий. «Во всех путях твоих познавай Его, и Он направит стези твои». У всіх шляхах, у всіх напрямках свого життя написано: пізнавай Господа. Знайди той час для пізнання Його. Можна подивитися на рослинку, можна подивитися на пташинку, можна подивитися навіть на небо подивитися, на сонце, як на гори, як це все влаштовано. І мати час читанню Слова Божого. Слава Богу, що ми маємо таку зараз можливість, що дійсно читати Слово Боже ніхто нам не забороняє, ми можемо його на кожному місці. І читаючи Слово Боже, ми все більше і більше маємо можливість пізнавати його. І зауважте, дуже часто люди кажуть, що з того, як я буду читати, каже, Біблію, за мене ніхто того не зробить, ніхто того не зробить. Так і амінь, ніхто за тебе не зробить. Але читаючи Слово Боже, дивіться, що відбудеться. Пізнавай, каже Господа, читай, пізнавай його, і він направить шлях твій, або шляхи твої, він направить. Направить можна зрозуміти двояко. Направить — це скаже, ось по такому шляху тобі треба йти і не звертати, чи тією дорогою, чи спілкуватися з тою людиною, чи виходити заміж, чи женитися, чи йти на ту роботу, чи на іншу. Він тобі завжди підкаже, тому що ти пізнаєш його. Чим більше пізнаєш Господа, тим більше будеш мати можливості від Господа, що він буде вказівником твоїм, буде підказувати дорогу. Якщо взяти слово направить, але є ще інше слово направить. Направить — це значить, якщо ти зайшов кудись не туди, то він як годинник тебе направить, або якщо якусь поломану річ, він направить. Якщо навіть зайшов в неправильну дорогу, поспілкувався з неправильними людьми, щось зробив, якесь рішення вже неправильне в житті, но пізнаючи Господа все більше і більше, ти будеш направленим, тобто відкоригованим самим Господом. Ось для чого, знову ж таки, пізнавати Його. Пізнавати Його. Я би ще вам більше би сказав, що деякі, які беруться просто Слово Боже читають, кажуть, ну от читаю, читаю, нічого не пізнаю.
Ви знаєте, пізнавати його варто, прочитав, наприклад, Слово Боже, оце, яке навіть я от зараз читаю. Вам варто не послухати тільки те, що я сказав, а самому ще варто. От цікаво, прочитаю тепер я сам ці слова, і що Господь мені скаже. Або, Господи, як мені розуміти оцей вірш п'ятий, або як мені розуміти цей шостий, сьомий чи восьмий вірш, який я, до речі, зараз ще буду читати. Що він відносить, як він відноситься до мене, або як я маю віднестися після того, коли я його почую, скажімо, або скажу своїми устами у своєму житті. І таким чином це називається пізнавати Господа. Тому що чим більше ти пізнаєш Господа, тим більше він тобі відкриває і навіть тебе. Тому що ми, до речі, люди самі себе не знаємо. Но коли людина надіється на Господа і на всіх шляхах пізнає Його, то Господь направляє шляхи такої людини. Значить, вона не зайде ні в яку блудню, ні в який тупік життєвий, або навіть і якщо би і зайшла колись, не послухаючись Господа, то Господь обіцяє такій людині, що Він направить, що Він вилікує, що Він вирівняє, що Він виведе. Алілуя. І сьомий вірш. «Не будь мудрецом в глазах твоих, бойся Господа и удаляйся от зла». Як ви зауважили, що не будь мудрим тільки в очах своїх, що, знаєте, як є така поговорка в Україні: я самий сильніший хлопець на селі, а в селі одна хата. Або я самий мудріший хлопець на селі, а в селі одна хата. Тому що якщо людина тільки буде мудра у своїх очах, і зауважте, чомусь написано, що не будь мудрим тільки у словах, у очах своїх, а віддаляйся від зла. Це значить, якщо людина своєю мудрістю включає, то вона навіть може оправдати всяке зло, кажучи, що це є нормально. Але це не є нормально, тому що зло є зло, а добро є добро. І якщо мудрістю своєю дивитися на зло, то можна його сприймати як за нормальні речі. Тому що, а от дивися, так всі живуть, а от дивися, так всі говорять, а от дивися, так всі поступають. А Біблія нас вчить, не будь мудрим своєю мудрістю, а краще покладайся на Господа, і Він дасть тобі мудрість, і Він тебе направить. І Він говорить, каже, бійся і віддаляй, бійся Господа і віддаляйся від зла. Ви знаєте, я скільки разів міркував про це і бачу, коли християни починають грішити, ховаючись від інших братів та сестер, або там від пастиря, чи від служителів, і ховаються, і роблять якісь свої гріхи, то я вам хочу сказати, що ці люди, мабуть, що забули, і от зараз вам Слово Боже говорить, що бійся Господа, і тоді ти зможеш відвернутися від зла. Тому що якщо ти Господа не боїшся, то ти ховаєшся від людей або від служителів для того, щоб робити те чи інше зло. Навпаки, направ свій взір на Господа, що Господь бачить тебе усюди, де би ти тільки не знаходився. Твої думки, які слова навіть, які ще не сказані, Господь вже бачить це, як кажеться, на 100%. Через те бійся Господа, і тобі Господь допоможе удалитися або відвернутися, віддалитися від всякого роду зла. І останній вірш, який я хочу прочитати. Чому це Господь говорить в даний момент і тобі, і мені, що потрібно робити? Тобто <clears throat> надіятися на Господа, тобто не покладатися на розум свій, тобто пізнавати Його на всіх шляхах свого життя. І тоді Він направить нас, пам'ятаєте, двоякий смисл слова «направить». Не бути мудрим лише тільки у своїх очах, боятися Господа і таким чином віддалятися від зла. Для чого це все? Для чого це все? Думаєте, так собі просто сів так і так і надумав. Ні, восьмий вірш говорить. Это будет здравием для тела твоего. По-українськи це читаю. Це буде здоров'ям для всього тіла твого і споживою для кісток твоїх. По-російськи і питанием для твоїх костей. Якщо кістка не получає вчасно, скажімо, свою споживу, то вона сохне з середини і людина робиться трухлявою. Ну, це, можливо, забагато так сказано, що аж так трухлява, но то, що вона втрачає силу, втрачає цей не орієнтацію, а баланс, як ходити, як стояти, це все слабкіше і слабкіше. А Господь каже, чим більше будеш займатися тим, щоб пізнавати Господа, чим більше будеш покладатися на Нього, чим більше не будеш мудрим тільки в своїх очах, тоді це все буде здоров'ям для твого тіла і споживою для твоїх кісток. Задумайтеся над цим питанням, над цим словом і втільте його в життя. Тобто, прочитавши, послухавши, передайте це ще і іншим людям, тому що в даний момент можете це відео просто взяти і перенаправити всім своїм друзям чи знайомим, і цим самим ви розповсюджуєте і це Слово Боже. І ще одне ж хочу вам сказати. Сьогодні восьмий день.
Сьогодні восьмий день. Якщо ви пам'ятаєте, що було 8 днів назад, і яка була проповідь, і що Ісус зробив після 8 днів. Будьте уважними сьогодні або з сьогоднішнього дня на завтрашній день, тому що Ісус планує зробити щось у нашому житті. Не пропустіть цього моменту. Будьте благословенні. Амінь.